Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні файний день, ще різдвяний період, ще поки що різдвяний період, вже він скоро завершиться. І маємо сьогодні посилання, шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, закликаю вас до більш ревної молитви і участі у святій літургії. Хочу, щоб ваша літургія була досвідченням Бога. Особливо хочу сказати молоді, будьте відкритими Святому Духові, адже Бог хоче вас притягнути до себе в ці дні, коли діє сатана. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і посилання до нас, посилання до нас. Всі, хто молодь, всі, хто чує себе молодими, то це до нас посилання. Ну, бо я теж себе чую молодим. Молодь. <laughs> Молодь, молодь тридцять плюс, і молодь сорок плюс, і молодь п'ятдесят плюс, і шістдесят плюс молодь, і сімдесят навіть, знаю, молодь плюс є. Тут такі, знаєте, в мене тут одна е, така є супер Катя. І як на неї сказав вчора мені один її там чувак, каже, баб, баба Катя там сказала. Я такий, яка баба Катя? Супер Катя? Супер Катя то не баба Катя, то є супер Катя. Вона кожен день ходить на Подбордо, п'ята ранку, на, на Вервицю, біжить швидше всіх і має сімдесят три роки. сімдесят три роки. І вона з тої категорії, що сімдесят плюс молодь. Тому ніяк би не сказав, що вона баба, і для мене взагалі було дивно, яка баба Катя. Я, а я кажу цьому а, Анте там такий, я кажу, я не знаю баби Каті. А він такий на мене дивиться, як я не знаю баби Каті. Я кажу, що це супер Катя, баба Катя? Ну не може вона бути баба Катя. Вона молода, жива, енергійна. Я не знаю, я іноді вже йду втомлена, вона летить, потім вона ще йде до Шурманчі, потім після Шурманчі вона йде і ще там кудись, потім ще може на Крижевац піти прогулятися, так бо їй хочеться. Ну, тобто дуже, дуже енергійна і дуже молода. Я би, не знаю, сімдесят плюс така молодь серйозна. Хотів би також бути в такому, скажімо, стані. А як бути в такому стані? Ну, молитися, молитися, бо вона все життя молиться, тому і має така жива, просто-напросто жива. Ну, не всі в сорок іноді є вже старпьор, там підніметься, ой, ноги болять, коліна болять, радикуліт, ну, хрусть, хрусть, там, тиш-тиш, поламався, вже на, на цих, на палках сходить донизу. Ця бігає, ну, треба ще доганяти мені. Уявити собі. Тому це послання до нас, хто, хто молоді. Молоді.
Каже, сатана діє. І ми бачимо, сатана діє. Дійсно, війна триває, війна там погіршується, різні умови, і фінансові, і економічні, безпечні, не знаю, ставлення, це, тобто права людини погіршуються, все погіршується. І, і тут така важливість не зрозуміти, що це сатана діє, не Бог допускає. Бо у нас в більшості людей розуміння, ну, Бог допустив нам війну, от Бог такий, ай-яй-яй, дядько бородатий не так зробив нам, війну допустив для нас. Ні, це не Бог допустив, це сатана діє. Ось це дія сатани. Бог – це мир, мир і спокій, і благословіння. Це Бог. Але Бог зі свого миру і спокою дав таку вільну волю, що якийсь чорт або е, чорт в обличчі якогось людини може почати війну з якоюсь країною, йому так захотілося. То розумієте, в чому проблема? Але Бог того не допускав. Бог є за мир, і Бог є завжди е, люблячий татко. Ні, ніколи б не допустив ніякої війни і ніякого просто кровопролиття даремного. Тому в ці дні, коли сатана діє, ми маємо м, особливо сказати, е, будьте, особливо сказати молодь, а, молодь, молодь сімдесят плюс і нижче, може вісімдесят плюс є, бо я впевнений, що коли Супер Катя доросте до вісімдесяти, вона ще буде бігати на той под Бордо і буде така ж сама молода. То будьте відкритими Святому Духу, адже Бог хоче притягнути до себе в ці дні, коли діє сатана. Хоче нас притягнути в ці дні. Притягнути. І каже, більш ревної молитви. Запрошую вас до більш ревної молитви і участі у святій літургії. Особливо зараз, коли мали вихідні, якщо мали вихідні, то чи ходили до церкви кожен день, чи тільки раз в неділю пішли, та й все, да й вистачить, а там свята треба гасити, святкувати і все інше. Об'їдатися, звісно, ну, то стандартне. Але, каже Марія, в цьому часі більше, більш будьте ревними до молитви і участі у святій літургії. Хочу, щоб літургія була досвідченням Бога. Щоб твоя літургія була і моя літургія була досвідченням Бога. Прийшов на літургію, не досвідчив Бога, ну не йди на другу літургію. Не досвідчив на третю, на четверту, і поки не досвідчиш, ходити на цю літургію. Така проста практика. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.